Всім привіт! Так, все вірно, це черговий дайджест YouControl. І у нас для вас погані новини. Поясню. Спочатку Верховна Рада проголосувала, а потім президент не ветував так званий закон про право на забуття. Ну, іншими словами, влада видалить інформацію про десять тисяч корупціонерів з реєстру НАЗК. І тепер, за словами голови Національного агентства з питань запобігання корупції Олександра Новікова, вони, себто корупціонери, зможуть брати участь у закупівлях з відбудови. Ну, але написав він про це за п'ятдесят хвилин до закінчення відведеного часу на право вето. А ще не забув звинуватити активістів у бездіяльності. Ну, дуже своєчасна реакція, погодьтесь. Отже, ця новина недобра, а от хороша полягає в тому, що дані про всіх цих десять тисяч корупціонерів ви завжди зможете знайти в YouControl. Почнемо з системи YouControl.
Тут з'явились нові фактори експрес-аналізу за статтями, котрі були додані до Кримінального кодексу України після початку війни. Окрім того, до вкладки «Персонал» розділу пов'язаних осіб додано дані про середньорічну кількість працівників станом на поточний рік. А в розділі «Фінанси» з'явився розділ «Квартальні показники». І там теж свіжі дані за першу половину поточного року.
Ну, але є один нюанс, тому що дані за другий квартал містять інформацію про квартал перший, оскільки звітність подається накопичувальним методом. Ну, не мені вам розповідати. Невеликих змін зазнав і податковий розділ.
Оскільки ми не можемо перевірити наявність чи відсутність податкового боргу на дату перевірки, змінили вигляд відображення в системі, бо він не оновлюється вже понад рік.
Тому якщо до закриття реєстру контрагент мав податковий борг, ця інформація тепер не відображається. Ну, ми ж не можемо стверджувати, що цей борг і досі існує.
Натомість ви завжди можете подивитись історію податкового боргу, якщо він, звісно, був протягом дві тисячі двадцять першого року. А ще в системі з'явились дані про головних бухгалтерів та інших осіб, уповноважених підписувати звітність. Їх можна знайти в досьє компанії, зв'язках ПРО, модулі фізосіб та здійснюючи пошук. В моніторинг додано новий блок з Є Д Р – відомості про структуру власності, котрий раніше був інтегрований в досьє. А ще ми спростили перехід до академії, і тепер залогінені в YouControl користувачі не здійснюватимуть новий вхід до академії. В системі, як завжди, актуальні санкції. До речі, ми оновили і сам розділ країн під санкціями, і тепер там є дата прийняття рішень по санкціях і дата їх завершення, якщо, звісно, вона є.
У зв'язках ПРО додали всю інформацію по репутації в медіа з усіх наявних в системі джерел. Нагадаю, що їх тепер двадцять шість.
У Y C Market тепер можна зберігати набір потрібних фільтрів. Ну, це коли вам не зовсім зручно щоразу застосовувати потрібні параметри для формування звіту.
Просто обираєте потрібні налаштування, застосовуєте їх і після формування звіту зберігаєте, клікнувши на одноіменну кнопку. Придумаєте назву і знов зберігаєте. І тепер при новому вході в систему не потрібно знову застосовувати фільтри, аби здійснити пошук. Просто тицяєте на збережені фільтри, обираєте потрібні, застосовуєте і отримуєте новий звіт. А у фільтрах уже можна редагувати назву, ділитись із іншими користувачами та видаляти. Впевнений, що ви заціните можливість ділитись збереженими фільтрами з колегами і економити купу часу на певних процесах.
А ще ми додали показники фінзвітності за другий квартал дві тисячі двадцять третього року.
Ну і тепер у звіті відображається спочатку квартальна, а потім річна звітності. І це дуже зручно для фінансистів. Окрім того, у звіті тепер з'явилась строка з головними бухгалтерами. Тут видно прізвище, ім'я по батькові та дату актуальності. Окрім того, у Y C Market трохи змінилися доступи та оптимізувались тарифи.
А не переживайте, на вартість це ніяк не вплинуло.
Провели два дослідження. Завдяки інструменту Y C Market дослідили тенденції ай ті ринку в Україні, оцінили доходи та вирахували топ двадцять п'ять ай ті компаній. Окрім того, завдяки даним та аналітиці YouControl порахували боржників українських банків, з'ясували, скільки грошей вони винні, та проаналізували самих боржників.
Ну а далі мала б бути новина про відновлення роботи реєстру корупціонерів, але сталося те, про що я говорив на початку. Утім, у вас завжди є YouControl і з даними про цих добродіїв, тож користуйтесь на здоров'я. Ну і ще одне приємне на противагу тому неприємному про корупціонерів. Бо після накладання вета президента на закон про відтермінування публікацій декларацій чиновників, Верховна Рада дуже швидко проголосувала новий, і тепер всі ми чекаємо на цей заповітний день, коли декларації чиновників стануть відкритими. Ось такий насичений видався у нас вересень. І якщо у вас є питання чи зауваження, пишіть їх, будь ласка, внизу. Ну а на тому все. Закликаємо підтримувати наших захисників, вірити в них, берегти себе і перевіряти з YouControl.